Щороку у закладі вищої освіти Луцький педагогічний коледж по-особливому відзначають День працівників освіти, адже воно стосується не лише викладачів, а й майбутніх педагогів. Багато хороших і теплих слів, квітів студенти дарували наставникам цього дня. Сьогодні ми відзначаємо День працівника освіти. Що б хотіли ви побажати своїм викладачам?
Нашим викладачам би хотіла побажати терпіння, це перше всього, так само залізних нервів <laughs> і здоров'я.
Ми дуже поважаємо своїх педагогів, тому що нас чекає така сама професія. Ми задоволені їхньою роботою. Бажаємо їм багато терпіння, сил, натхнення працювати з нашими студентами і навчати нас.
У Луцькому педагогічному коледжі панує дружня атмосфера тісної співпраці студентів і викладачів. Разом навчаються, разом змагаються і разом відпочивають.
У Луцькому педагогічному коледжі педагоги – це не просто вчителі, педагоги – це наші друзі. Це вже мій останній рік в цьому навчальному закладі. І мені б по-щирому хотілося б подякувати кожному педагогові за те, що просто вони для нас роблять. Завжди позитивні, не дивлячись на те, що ми могли інколи щось не вивчити, могли інколи щось не здати. Також дуже дякуємо вам за це. Просто бажаємо вам гарних, яскравих днів та гарних студентів.
В актовій залі коледжу відбулась урочиста імпреза до Дня працівників освіти, а також Дня захисників та захисниць України, яке ми цьогоріч відзначаємо 1 жовтня. Хвилиною мовчання педагоги та студенти вшанували пам'ять полеглих героїв, захисників України. День працівників освіти – це професійне свято Луцького педагогічного коледжу. Із вітальним словом до колективу та студентів звернувся ректор Петро Бойчук.
Професія учителя – це унікальна професія, подібних на світі немає. Вчитель навчає, вчитель виховує, формує особистість, формує суспільство. Можна сьогодні вітати всіх вас, тому що ви одна сім'я, дружня, гарна, красива освітянська сім'я. Здоров'я всім нам, близької перемоги, миру. Поважаємо один одного, цінуємо і бережемо.
За вагомі здобутки в освітній діяльності подяку Міністерства освіти і науки України отримала проректор з навчальної роботи Наталія Борбич. Подяку Волинської обласної державної адміністрації проректор з науково-педагогічної роботи та міжнародної співпраці Ольга Фаст, а також чимало педагогів нагороджені грамотами управління освіти і науки Волинської обласної державної адміністрації та закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж. Продовжила урочистий захід вітальна програма у виконанні студентів та викладачів коледжу.
Твоя любов дає мені наснагу.
Твоя любов веде в незнаний світ. Хай радість сонце, радіють люди. І знай, в долоні є твоя краса, країна буде.
Хай же не гаснуть зірниці, хай світять нам у серця прадавні їх таємниці нас поведуть у життя.
Хай буде лад у нашій хаті, до успіху вперед веде дорога. Ми завжди будем гордо захищати все те святе, що нам дано від Бога.
Пишаємось нашими талановитими студентами, креативними викладачами і мудрим керівником, які міцно тримають освітній фронт і прославляють Луцький педагогічний коледж.